Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти, скільки коштує грумер для шпіца в Запоріжжі. З того часу, як в нашу родину потрапив Ракатусик, я його водила до грумеру десь п'ять разів, і кожного разу його по-різному стригли. Ракатуська, покажи, яка в тебе зачіска. Ой, такий не любив камеру дивитися він. Ну, ну що зробиш, не любив він, не інстаграмний хлопець. От. Останній раз мені сподобалось найкраще, скажімо так. Зробили маску для шкіри, почистили вушка, підстригли кіхтики. Він так, такий був запашний, наче його на, гарним одеколоном надухали. Все це коштувало шістсот гривень. Ну, мені скинули фото до і після. Купатися Рокі не любить. Але дівчинка сказала, що поводив себе дуже чемно і спокійно. Я здивувалася. Вона сказала мені, може, у вас ще одна собачка є? Я кажу, та ні, немає. Він у мене один єдиний. Так що я навмисно хвилювалася. Ну, взагалі-то ціни у нас від чотирьохсот гривень до семисот. Наступного разу я вже взяла номер телефона, там, де чотириста гривень. Все ж таки на двісті гривень дешевше. Ну, побачимо, може і там сподобається. Так що такі у нас ціни по Запоріжжю підстригти такого красунчика. Да, Ракатуська? Красунчик мій, мій золотунчик. Ракатусечка. Да, він любить маму, я люблю Ракатусика, мій гарнюсінький Ракатусенька. Красунь, подивися, ну подивись, Ракатуся. А смаколика, на. На смаколика, на смаколика. Ну на, я тобі даю. Тримай. Тримай. Що тобі не віриться, що я тобі даю смаколика, да? Ну на, я положу отак. Прибираємо цю качечку. Качечка, бачите, яка в нього іграшка. Він її любить, грається з нею. Ну на тобі смаколика, Ракатуся. На смаколик. На, бери сам. Ось його м'ячики красивенькі, да? Що, мій красотулечка? Ти мій золотунчик, сонечко моє, зіронька моя ясна. Носик мій курносенький. Ну, на все добре, друзі. Дивіться його фото і відео у прийомі до груміра. На все добре.
Давай, давай, пора, давай, давай.
Радий, мама прийшла.
Да, да, да. От я який став, ось я який став.
Как булочка.